Після поширення світом інформації про магнітну дію електричного струму, відкриту 1820 року Гансом Христіаном Ерстедом, до її вивчення долучився відомий американський фізик-експериментатор Джозеф Генрі. У одному із своїх експериментів він ізолював мідний провідник шовком від весільної сукні своєї дружини та намотав його в кілька шарів на залізне осердя. Отримана конструкція володіла набагато більшою магнітною дією, ніж просто звичайна котушка мідного дроту. Змоделюємо подібний пристрій та дослідимо його властивості. Складемо електричне коло з регульованого джерела струму і котушки, що має можливість задіювати різну кількість витків. Використаємо 2000 витків. Для оцінки магнітної дії котушки зі струмом скористаємося залізним паралелепіпедом, який підвісимо на динамометр, розміщений над котушкою. Замкнемо коло. Спостерігаємо, що паралелепіпед притягнеться до котушки, додатково розтягнувши пружину динамометра. Зрозуміло, що паралелепіпед притягується до котушки тим сильніше, чим сильніша її магнітна дія. Змінимо струм у котушці. Виявляється, що в разі збільшення струму паралелепіпед притягується до котушки сильніше, про що свідчить більше розтягнення пружини динамометра. Отже, у разі збільшення струму в котушці її магнітна дія посилюється. Встановимо струм у котушці в межах 0,7 А. Зафіксуємо розтяг пружини динамометра. Вимкнемо джерело і задіємо у котушці 3000 витків. Увімкнемо джерело і встановимо такий же струм, як і в попередньому досліді. Бачимо, що видовження пружини динамометра збільшилося. Отже, у разі збільшення числа витків у котушці її магнітна дія посилюється. Помістимо у котушку стрижень, виготовлений із феромагнітного матеріалу. Увімкнемо струм. Паралелепіпед спрямується до котушки та прилипне до осердя. Отже, магнітна дія котушки значно посилюється в разі введення в її середину феромагнітного осердя. Котушку з уведеним всередину осердям із феромагнітного матеріалу називають електромагнітом. Розглянемо будову електромагніта. Будь-який електромагніт має каркас, виготовлений із діелектрика. На каркас щільно намотаний ізольований дріт – це обмотка електромагніта. Кінці обмотки підведені до клем, за допомогою яких електромагніт приєднують до джерела струму. Усередині каркаса розміщене осердя, виготовлене із магніту м'якої сталі. Важко знайти галузь техніки, де б не застосовували електромагніт. Вони містяться в багатьох побутових пристроях, входять до складу електричних двигунів та електричних генераторів, електровимірювальних приладів, медичної апаратури. Гігантські електромагніти використовують у прискорювачах заряджених часток. Розглянемо застосування електромагнітів в електромагнітних підіймальних кранах та електромагнітному реле.
Складемо електричне коло з джерела струму і електромагніту. Замкнувши коло, побачимо, що дрібні цвяхи притягнулися до осердя електромагніта. Отже, можемо перенести їх, наприклад, на інший кінець столу. Саме за таким принципом працюють електромагнітні підіймальні крани, які переносять важкі залізні болванки, металобрухт тощо. На підприємствах часто застосовують споживачі електроенергії, сила струму в яких сягає сотень і тисяч ампер. На допомогу приходять електромагнітні реле – пристрої для керування електричним колом. Реле складається з двох незалежних електричних кіл. Одне для вмикання електромагніту і друге – це контактна група, яка замикає зовнішнє електричне коло. Електромагніт керує контактною групою. Струм у зовнішньому колі може в десятки разів перевищувати струм, яким живиться сам електромагніт. Таким чином, шматок шовку від весільного плаття в 19 сторіччі привніс нові технологічні рішення у промисловість та побут.